Шановні друзі, вітаю! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні друзі, тільки що я об'їжджав наші блокпости, які знаходяться на кордоні з агресорами, які намагаються сунутися на нас з боку Кримської автономії. Шановні друзі, дуже приємно відзначити, що наші вояки там дуже міцно окопалися і зараз не може бути просування російських агресій, агресорів ні на сантиметр в бік України. Шановні друзі, я кажу про це абсолютно переконливо, тому що там і війська, і громадськість, і всі дуже щільно співпрацюють. І відбувається так, що люди, які поряд проживають, вони все роблять для того, щоб наші вояки ні в чому не, не були нужденні. Танки закопані, кулемети стоять, снайпери сидять там, де їм потрібно сидіти. Все, друзі, все під контролем. Друзі, навіть уявіть собі, де той кордон, от у нас до Криму, там приїжджають з автомайдану люди зі Скадовська, там, ну, десятки машин простих громадян, які знайшли час, знайшли можливість приїхати за п'ятдесят-сто кілометрів для того, щоб підтримувати вояків. Офіцери вже кажуть, що не треба нам ніяких там ні продуктів, ні, ні, е, ніякої одежі, бо всі, слава Богу, ми всім забезпечені. Друзі, і ще війська будуть підтягуватись, будуть стояти танкові бригади, які будуть теж убезпечувати нас від подальшого просування людей з боку Автономної Республіки Крим. На їх стороні, там ближче до Криму, там стоять п'яні люди якісь, вони збуджені самогоном чи горілкою, там стоять і намагаються, весело проводять час, мабуть, це в них такі відпустки, їх десь понабирали там цих козаків, вони приїжджають, проводять тут час. Друзі, я хочу вас переконати, що ви можете себе відчувати спокійно. Зараз і адміністрація, і держава попіклувалася про те, щоб там були побудовані відповідні загони і наші кордони були убезпечені. Друзі, крім того, робиться багато, щоб ми охороняли ті об'єкти, які є сьогодні стратегічно важливими. Сьогодні Російська Федерація намагається використовувати будь-які моменти для провокації. Друзі, і ми знаємо, що вони спробували висаджувати людей в районі Білозерки, але наші там громадські діячі, там єгеря, мисливці, вони всіх цих людей відслідковують і вдається їх знешкоджувати, ніхто сюди не проникає надалі. Друзі, який сценарій сьогодні? У всіх їх, і вони його пробують рухати по Україні.
На кордонах стоять солдати, які начебто лякають українців. Друзі, а я вам хочу сказати, що нікого це не лякає. Зараз в штатному розкладі була об'явлена мобілізація, і в тому числі по Херсону записалось дуже багато людей, більше ніж потрібно для цієї мобілізації. Зараз нам потрібно було всього-навсього за, змобілізувати додатково чотириста людей, щоб вони в міськвоєнкоматах були, і якщо потрібна буде загальна мобілізація, щоб вони забезпечували цю роботу. Людей, людей дуже багато бажає, навіть більше набагато, ніж потрібно. Друзі, які сценарії? Вони сьогодні намагалися і планували робити біля обласної адміністрації шоу і мітинг для того, щоб знімати і показувати на своє ЗМІ, що начебто на півдні України, України українці бажають приєднуватись до Російської Федерації. Абсолютно примітивний сценарій, у них нема людей тут на Херсонщині, вони возять тих нещасних там з Донецька, з Одеси набирають для того, щоб утворювати тут бедлам, друзі. І потім начебто по заявкам трудящихся Путін застосовує силу для того, щоб підтримувати росіян, які проживають в Україні, і тут розширювати свій вплив. Шановні друзі, я дуже задоволений і щасливий, що Херсонщина є тим краєм, не дивлячись на те, що ми тут проживаємо дуже різні, майже всі розмовляють російською мовою, Херсонщина стоїть одностайно на позиціях єдиної України, єдиної держави. Сьогодні дуже важливо було заявити з трибуни сесії обласної ради про те, що депутати, яких обрали люди, а вони є легітимними представниками влади, вони підтримують вектор єдиної України, вони не підтримують будь-які сепаратистські настрої, і це потрібно було провести рішенням сесії. Друзі, сьогодні таке рішення відбулося, всі депутати, які були присутні, вони проголосували за те, щоб Україна була єдина. Вони засудили будь-які провокації, які організують тут російські спецслужби. І я пишаюся тим, що не дивлячись на бажання різних ворогів України, це відбулося. Друзі, я вам мушу розповісти і про прикрі такі приклади, тому що сесію сьогодні облради намагалися зірвати. Деякі депутати, вони Хотіли не приходити, щоб не було кворуму для того, щоб не відбулося голосування. І мені дуже прикро казати, що люди, які очолювали область, були тут керівниками, голова адміністрації Костяк, голова облради Пелих, вони стояли на чолі такої дезорганізації, друзі. І тут можна сміливо казати, злочин це чи ні, друзі. Злочин чи, чи це ні, я питаю. Безумовно, це злочин. Ганьба їм! Ганьба! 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 Шановні друзі, подивіться, не дивля, не, замість того, щоб разом з іншими свідомими депутатами з цієї партії засудити цього проклятого Януковича, який не тільки нас привів до зубожіння, а ще й зробив так, щоб на Україну була, був створений напад агресивний Російської Федерації, він запросив війська. Замість того, щоб покаятись за цього нелюда Януковича, вони сьогодні продовжують провокативну роботу, налаштовують тут людей і намагаються зривати сесію облради для того, щоб не було позиції українців. Я особисто розцінюю це як свідомий злочин, за який ми мусимо карати. І я вам кажу тут при всіх, що ми зробимо все зі Службою безпеки, з прокуратурою для того, щоб покарати цих людей за ті провокації, які вони сьогодні намагаються чинити в Україні. Знайти законні підстави, а злочинів вони чинили багато, бо вони обкрадали нас, для того, щоб вони були покарані. Друзі, сьогодні кожна людина, яка стає на піцу, на шлях таких провокацій, мусить бути засуджена і покарана, бо сьогодні у нас майже війна, друзі. Ми все робимо, щоб запобігти їй, але у нас військовий стан і такі злочинці-зрадники мусять бути покараними. Друзі, вони сподіваються на якісь тут реванші в Україні. Реванші, що їх Янукович на штиках Росії заведе їх назад у ці кабінети, щоб вони надалі там царювали і обкрадали Херсонську область. Друзі, чи дозволимо ми їм це робити, чи ні? Друзі, я дуже вдячний вам за цю позицію. І я переконаний, аби не громадськість, аби не ці прекрасні люди, які ночують в адміністрації, цілодобово знаходяться. Тут важко, друзі, цілодобово, це не години, не дві. Вони убезпечили Херсонщину Від того, що до нас зайшов агресор, чи тут хтось об'являв якісь пелихи, чи якісь тут косяки, костяки об'являли про те, що ми хочемо рухатися до Росії. Завдяки вам всім, друзі, завдяки громаді, завдяки тим людям, які знаходяться на Чонгарі, в Каланчаку, ночують, живуть рядом з цими солдатами, у нас ворог ніякий не зайде в Україну. Друзі, я вас хочу ще й заспокоювати тим, що сьогодні, сьогодні була нарада, яку проводив прем'єр-міністр, і абсолютно чітко він свідчить, заявляє про те, що жодних проблем з виплатами заробітної плати, пенсій на Україні не буде. Сьогодні по Україні всі гроші справно виплачуються бюджетникам і пенсіонерам, і ніяких приводів ні для яких панік немає, друзі. Ми всі свідомі того, що ці часи треба пережити, ми їх переживемо і подолаємо, і будемо жити в кращій Україні, більш єдиній. Погано так казати, що ця агресія, вона є такою річчю, яка сьогодні єднає Україну, друзі. Але ну немає навіть в самому поганому чогось доброго. Сьогодні українці об'єднані. Сьогодні цей Путін об'єднав нас всіх в єдиній меті будувати єдину державу. Друзі, зараз дуже важко проходить формування оцієї єдності в обласній раді. Зараз відбувається формування нового апарату. Я найближчим часом, я думаю, що на протязі тижня визначусь з кожною кандидатурою і буду виносити її на ваше обговорення, чітко мотивуючи, чому ця людина мусить бути на, бути на тій чи іншій посаді. Тому що у нас мусять бути перше свідомі, чесні люди, а друге фахівці. Ми все для цього робимо. Шановні друзі, низький вам уклін, велика подяка за вашу позицію. Вона мене особисто надихає, вона робить мене дуже відповідальним за те, що відбувається, друзі. Я пишаюся тим, що я херсонець, що я поряд з вами можу докластися до цієї розбудови держави. Спасибі вам велике, дякую. Слава Україні!
Героям слава! Героям слава! Героям слава!